З добрим раночком, друзі! Сьогодні у нас з вами звичайний робочий день, як і наступні звичайні робочі дні на протязі всього року. Тому що у нас нема свят, у нас війна. А от у депутатів є канікули, на які вони пішли. Ну, тобто, нам свята відмінили, да, всім. А що насправді дуже погано, тому що люди втомлюються, і ця навантаженість на них і інформаційна, і психологічна, вона накопичується. І коли вони трошки більше відпочивають, то їм краще і працюється після цього. А у нас от якось через дупу все зроблено, і люди повинні хірячити тепер день і ніч, тому що війна, ну, ті ж, от, наприклад, да, у нас є якісь там сільськогосподарники, які кормлять країну хлібом, там, помідорками, огірчиками і всім іншим. Що змінилось би для них, ну, для нас, для них, якби ми всі працювали зі святами і святкували б вони ці свята і відпочивали? Ну, ніхто ж не святкує свята. Свята це для більшості людей це як повод просто додатковий вихідний. Да? Виходить, що ніфіга, у нас помідори будуть в тому самому об'ємі, все буде в тому самому об'ємі, але у людей не буде вихідних. От. І люди втомлюються, а всякі в Верховній Раді йдуть на канікули. Канікули до осені. Це скільки у них? У них навіть більше, ніж відпустка виходить. Отака от штука. Так що депутатам можна, а просто людям не можна. Все.